Богдане, президент Зеленський вперше підтвердив присутність українських військ на Білгородщині. З чим зазвичай пов'язані паузи з визнанням фактів присутності нашої армії на території ворога? Що тобі зрозуміло з цього питання?
Ну, звичайно, є офіційні заяви, а є неофіційні. Тобто, я думаю, що це ні на що не впливає. Просто це такі, знаєте, як даність тому, що відбувається. Білгородщина зараз стала ще одним активним фронтом. Фактично, операція, яка в Білгородщині, вона викликана тим, щоб розтягнути сили Російської Федерації, а саме перекинути їх з Курщини, щоб Російська Федерація свої сили частково перекинула з Курщини на Білгородщину, ну і ускладнити маневр противника. Тому тут зараз завдаються ураження і по переправам, мостам на території Росії для того, щоб обмежити рух російських військ.